І пішли, секундомір включився. Це включилось відео.
Ага. Я все включилась.
У тебе там в пам'яті море, будеш собі насолоджуватися життям. Камера взагалі прекрасна, у тебе лучше всіх, чим нас, так що я знімаю, це прийду вечором і закидаю в YouTube.
Ти в Ютуб закидаєш ще мені.
Ну так, просто кажу, що, що так можна так само зробити собі YouTube канал і насолоджується бабушка. <laughs> Людмила, ходи, будемо дивитися, що тут є, які красоти тобі. Так, корони. О, Нью-Йорк магазину. А тут різдвяний ярмарок, всяка всячина, ковбаси, що хочеш. Тут більшість наших дівчата стоять на ярмарках.
Ну, а що ж будуть дівчата?
Ну, трошки мову подуч- подучили мову, все, стоять, торгують. Ну. О, сири різні, бачиш, з плісняві, які хочеш. Ну.
Хочеш. Ти в коробочках там різні сири, такі коробочками.
Екзотика, да, да, да. О, бачиш, яка красота. Новорічні ялиночки, сувеніри. Це ж вони вс- дарують друг другу подарунки, сувеніри, будь-що. Чим більше людям має роздарити. Їх дуже великий бюджет уходить саме на сувеніри, на подарки. Вон глянь, яка іграшка гарна упаковочці, взагалі сувенірна. Але двісті п'ятдесят корон стоїть.
двісті п'ятдесят крон стоїть.
двісті п'ятдесят корон ціна. Ну, красиво, ексклюзив. Ну, пішли далі. Йдемо з цього диму. Хоча глянемо, що там вони готують.
Давай,
О.
Душі, ну глянь, ну то ж оцей дим.
Там або шашлик, або стогно, стегно здоровенне. О, да, стегно там.
Знімай, знімай тут
І деруни, воно, дивись, які деруни тут.
Дурний.
Брамбораки, он, воно лежить, бачиш, здоровенне.
О, такі здоровенні.
Зветься брамборак, о, там воно жариться. Зветься брамборак.
Боже, покажи людям.
сто двадцять корон, по-моєму.
Ну, то може, то, то гулять таку, то що робити? Ну, ти ж коньяк, коньячки, о.
Брамборак. Вон, бачиш, о, конячки.
По сто грам даже є, по сто крон, бачиш.
Ні, це, це, медов, це медовуха, то медовуха. І он коржі.
Медовуха, ну.
Будь ласка, роби, які хочеш фігурки.
О, бачиш, красота.
Розкатуй, ну. Для кондитера тут стихія.
А ну, бачиш.
<laughs>
Я кондитера до стихії.
Ну так, ну дивись. Які хоч формочки розкатаєш, тобі красота буде. О. Бачиш? О. Будь ласка. О, чипси роблять. Роблять чипси, та тут жарять. О.
Видиш?
Ой, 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 є. Пішли звідси. Люда, пішли, ми підемо на Староміську. Ходи. Тут цей дим. Там диму теж хватає.
І вона сьогодні мороз ще, але я кофту одну скинула. Воно саме добре.
Ну. Отут розпродажі теж постійно різні в цьому магазині. Ну таке. Ширпотреб. Хороші речі в інших магазинах, бутіках. А це таке.
Я знайшла свої ще одні штани під низ, вони такі.
Я-я-я.
Вже де і куплю, нікуди поїду.
Ну.
Там
Ой.
красота, бачиш,
Вітрини, тут ж чеський хрусталь.
воно да.
Ну, Богемія. Богемія. Богемський хрусталь.
Ой, красиво.
Альой, агой, красуня. Давай на до богемського хрусталя йди.
Красота.
І прийду.
Яка красота, честь, чеський хрусталь.
Да. Да, богемський хрусталь.
Богемський, да, да, да.
Богемський. <clears throat> Ось така красота. А це наше сонечко, <laughs> яке приїхало в Богемію.
Да, да, да.
Прагу. О, бачиш, який коняк. О!
О,
Ну, символ перемоги. Скажи, я тут.
слушай, надо, девочка.
О, бачиш, ми з тобою дві.
Тетя Люда, каже там.
Да, он же ж ми в камеру попадаємо від зеркала.
А, ну да.
Ну, бачиш зеркало? Пішли.
О, там так красиво, я бы тоже хотіла туда.
Ну, да.
Ну, а чого ж?
Я кажу, мені дай її координати, будемо закидати фотки чи відео, ссылку на YouTube, та й все.
Ну, там у мене є телефон, я тобі дам.
Ну. Я ссылку на YouTube і скину, хай дивиться відео. Я ж кажу, знімай для таких, як вона.
Дитині інтересно.
То, то не може, вон, бачиш, навіть тут виход мустек, глянь. Бачиш?
Ну, бачиш, ну, бачиш, і там і кругом, і кругом буква Б написано, а там
Та що тут як вийдеш, то ти будеш бігати шукати де. Ну. Ні, одна й друга пишеться, а Б.
А, Б, ну оце і така Б.
Ну, і, і, де, і де ти будеш шукати?
На, на А не вийшла, а, а Б, і всі виходи такі.
На, воно так же само пише. О, Люда, йди сюди.
Це що тут?
Глянь, яка тут красота. А тут цукерки, тут цукерки. Глянь, на які. Тут от така красота.
Всіх магазин.
Глянь.
Ці віці були тут такі цукерки.
Глянь, яка тут краса.
Угу. сто грам сто корон.
Я знаю, вони в одну ціну, вони всі великі.
У вас там є в Києві такі чи ні?
Не знаю насчет Києва, а от я як була в Греції, то такі от, ми навіть пробували такі
Проходь далі, проходь. М. Мається на увазі, дуже гарно зроблено.
А це, там вон все горіх тут.
Паровозики такі. Да, да. Ох, як круто піднімає дорогоценності. Ну.
Красота, бачиш, які такі вальми.
Ну. Глянь.
Ну, Але тут
Експозиція яка. О, супер. Ох, та ти що. Скарби які.
ну, конечно.
Піщера Аладдіна, як я кажу. Ходи сюди.
Ну, я бачила, це дорогі такі конфети.
Ти подивися.
Ну да, ціна що такого.
Уже рошенки є. Не було раніше.
Ну, а чого б і ні?
Уже й українські. По ціні за сто корон сто грам.
Ну, чого ти хіба, хіба Порошенко не, не, не воспользується ними?
То то да ціна ці то цукерки. Ні, я ж за що кажу, цього не було. Я тільки от я недавно побачила, що вони вже тут є.
Вже Рошена сіла, даже і коровка, і всі по столу.
Да, да, да. Да, да, да. Українські цукерки вже тут є. М. Вау. А.
Три конфети за сто корон.
Глянь.
А я такий пещери.
Хто сидить?
І пещери у мене фотографії я взяла.
Ну.
Пещера як все Геракла. Геракла вроде пещера. Пещера Геракла.
Тут так тепло десь звідкись іде.
Тисячі напроти тої пещери.
М.
А там такий бог Геракл. Вот там його пещера.
Десь звідкись таке тепло йде.
А воно ключ, а вон печки тут стоять, бачиш?
М.
Щоб воно вийде, то, то воно ж холодно, літом вода.
Бачиш, яка красота.
Ходить, воно мури застигає. Вони, видно, щоб температуру одинаково держати.
М. Книга скарг і пропозицій. Будь ласка.
Книжка позиції каталог люди.
Да, як же. Я взяла, написала, що я приїхала, і вам таке лайк ставлю.
Да.
Ну, як же. Гарно зроблено. Є тут не один магазин такий.
Да, ну.
Їх декілька є. Тут іграшковий магазин теж такий бомбезний є. Є що подивитися. Ну, і дівчатка наші теж тут. Ну, таке. Отака краса. Продовжуємо далі екскурсію.